Хто живе надію на Всевишнього, той під покровою Бога Небесного спочиває. Каже він до Господа: Ти моє пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сітки ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напасти духа зла у півдні. Впаде коло тебе тисяча і десять тисяч правобіч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх стежках твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида і Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо скаже Господь за те, що він надію поклав на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скрутний час, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його. Нехай скаже дім Ізраїля, Господь благий, і повіки милість Його. Нехай скаже дім Аарона, Господь благий, і повіки милість Його. Нехай скажуть усі, що бояться Господа, що Він благий, і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене і вивів мене на простір. Господь зо мною, і я не боюся. Що зробить мені людина? Господь моя поміч, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще надіятися на Господа, аніж надіятися на людину. Краще покладатися на Господа, аніж покладатися на князя. Всі народи обступили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Обступили й оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Обсіли мене, наче бджоли соти, розгорілися, як вогонь у терні, але іменем Господнім я переміг їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і моя пісня, бо Він став моїм спасінням. Голос радости і спасіння в оселях праведників, правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні.
Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені ворота правди, і я ввійду ними і прославлю Господа. Ось ворота Господні, праведні ввійдуть ними. Прославлю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що його занедбали будівничі, став в основу вугла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день, що його створив Господь, радіймо і веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допомагай нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього. Бог Господь і явився нам. Вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.